Як в Україні контролюють банки? Хто наглядає за стабільністю фінансової системи та чи захищені наші гроші в цій системі? У цьому відео розповімо про головні особливості банківського нагляду в Україні коротко, просто і по суті. Банківський нагляд в Україні здійснюється Національним банком України, просто Ен Бе У. Це єдиний орган, відповідальний за регулювання, ліцензування, контроль та санкції щодо банків. Уся система контролю зосереджена на національному рівні без участі наднаціональних інституцій, як це є в країнах Є С. Ен Бе У має законодавчо закріплену інституційну незалежність, зокрема у прийнятті рішень щодо нагляду. Це передбачає мінімізацію політичного впливу на регулятора. Однак на практиці ця незалежність потребує постійного захисту і зміцнення. Система банківського нагляду в Україні поступово впроваджує ризик-орієнтований підхід. Оцінюється не лише дотримання формальних норм, а й фінансова стійкість банків, якість управління, рівень капіталу, ліквідність, концентрація ризиків та інше. У межах Угоди про асоціацію з Є С та програм Ем Ве Ф Україна адаптує європейські стандарти нагляду, зокрема положення Базельських угод та норм Європейського банківського управління, але повна гармонізація ще не досягнута. Ен Бе У вимагає від банків регулярної подачі фінансової, пруденційної та статистичної звітності. На її основі здійснюється моніторинг та контроль. Останні роки посилився акцент на автоматизацію та цифровізацію звітності RegTech. У разі порушень Ен Бе У має повноваження застосовувати наглядові заходи від письмових застережень і приписів до накладання штрафів, введення тимчасової адміністрації чи відкликання ліцензії. На відміну від країн Є С, Україна не є частиною єдиного наглядового механізму, який координується Європейським центральним банком. Це обмежує доступ до колективного європейського досвіду, проте дає більше автономії у формуванні власної політики. Система банківського нагляду в Україні модернізується та адаптується до міжнародних стандартів, але зберігає повністю національний характер. Головними завданнями залишаються посилення інституційної незалежності, гармонізація з європейським регулюванням і підвищення ефективності наглядових процедур.